Вітаю вас, глядачі! До вашої уваги відеоурок з української мови. Сьогодні говоритимемо про члени речення. Отож, члени речення в українській мові поділяють на дві групи – головні члени речення та другорядні. До головних відносимо підмет та присудок. Підмет – це головний член речення, який відповідає на питання «хто, що» та підкреслюємо його однією рискою. Присудок – це головний член речення, який відповідає на питання, що робити, що зробити, що буде робити. Підкреслюємо його двома рисками. До другорядних членів речення ми відносимо означення, обставина та додаток. Отож, означення – це другорядний член речення, який відповідає на питання який, яка, яке, які. Підкреслюють його хвилькою. Обставина – це другорядний член речення, який відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, відколи, з якого часу, до якого часу, і підкреслюємо його риска крапка. І додаток – це другорядний член речення, який відповідає на питання усіх відмінків, крім називного, і підкреслюємо його пунктиром. Отож, до вашої уваги речення, в якому ми спробуємо визначити головні та другорядні члени речення. Учитель сьогодні поставив мені хорошу оцінку. У реченні спочатку визначаємо головні члени речення, тобто підмет та присудок. Як підмет відповідає на питання хто що, присудок що робить, що зробить, що буде робити. Хто? Учитель. Учитель що зробив? Поставив. Отож, учитель підмет поставив присудок. Наступним нашим кроком потрібно ставити питання від головних членів речення до другорядних. Поставив що? Оцінку. Знахідний відмінок, отож це додаток. Поставив оцінку кому? Мені. Давальний відмінок, отож додаток. Поставив коли? Сьогодні. Це у нас обставина. І оцінку яку? Хорошу. Хорошу означення. Сьогодні на уроці ми дізналися про члени речення. Вони поділяються на головні підмет та присудок та другорядні додаток, означення та обставина. Вивчайте українську, бо мова має значення. До нових зустрічей!